Уклін і шана Юрію Васильовичу. Це чудова людина, прекрасний чоловік, надзвичайно хороший батько. І нам був у всьому поміч.
Дуже хороший сім'янин, дуже любив свою дружину, доньку, взагалі любив людей, дітей, всіх оточуючих, добрий, щирий. То він проявляв до них завжди турботу, таку от любов, захоплення своєю дружиною, донькою.
Мені здається, що таких людей, як Юра, дуже мало. Це людина, яка дуже хороший сім'янин. Він страшенно любив свою дружину і дочку. Він дуже працьовитий, він дуже відзивчивий. Він казав так: я сам не піду воювати, але як мене покличуть, я зразу піду. І 6 числа серпня він був в Луцьку. І ще треба нам було там деяку роботу доробити. І він ще доробив на кухні, на харчоблоці деяку роботу. Навіть вдома, якщо дівчата просили з колективу, він завжди знайшов хвилинку ввечері піти і зробити, і допомогти. Я вчора йду через музичний зал, він зробив музичний зал повністю.